У нас на продаж залітає ось такий прикольний автомобільчик JAC S3. Не судіть з першого погляду, це 1.5 газ-бензин на автоматичній коробці перемикання на передньому приводі. Машинка виглядає так, це, ну, якби здалеку схоже на iX35 від Hyundai. По комплектації маємо задній парктронік, шкіряний салончик, екошкіра, чорний з коричневим. Класно виглядає, дивіться, в колаборації з дверними картами, ну просто супер. У нас є мультикермо, увага, круїз-контроль, сенсорний дисплейчик, все натискається, все працює. Тут у нас сховався однозонний клімат-контрольчик, дивіться, Audi, хтось вкрав Audi і поставив сюди. До речі, дує класно, холодно. Так, йдемо далі. В нас ось так виглядає задній ряд сидінь. Ну, стан нового просто. Дивіться, тут ніхто ніколи не сидів. В машинці пробіг 160 тисяч. Підлокітничок ще коричневий. А, ну стиль, стиль. Так виглядає ця вся краса ззаду наперед. Ну, дивіться на дверну карточку. Навіть тут хромчик вставили. Ну, все класно, все, ну, прикольно виглядає. Ну, багажничок, подивіться. Не маленький, до речі, він дуже глибокий, дивіться. Ну, десь 12 см вниз. Тут ось такий от купив власник ковричок. Тут у нас докаточка з тулкітом, тобто ключик, домкратик, все є. Там ще шайба газ, бачите? Не обманюю, є газ. Ми рекомендуємо цей автомобіль, тому що він повністю не пошкоджений, крім от, ну, красилась тільки задня ляда і все. А так повністю машина в рідній фарбі. Це дуже доступне авто для величенької сім'ї, тому що ціна цього красення 7300 баксів. За 7300 баксів ти отримуєш 1,5 економічний двигун на газу, плюс отримуєш коробку перемикання автомат, не механіку і передній привід. Ще й, до речі, на непоганій літній гумі. Все, що тобі потрібно, приїжджай в місто Київ на Велику окружну дорогу 22 біля First Gear Сервіса, там он Жилянський міст знаходиться. Приїжджаєш до нас, да хапаєш цю чудову тачку. Можеш навіть взяти її у лізинг, якщо хочеш. 15 рік. Тож, хапай авто, на Хапай авто.